Ми знаходимося в класичному ліцеї, мікрорайон Селіні. Ми відкриваємо цифровий освітній центр. Наразі тут триває ремонт. Дана кімната виділена під те, щоб її оснастити технікою і різним приладдям, для того, щоб діти мали можливість завітати сюди і працювати. Діти зможуть відвідувати даний цифровий центр для того, щоб проводити тут час з користю для себе. Або грати, або навчатись, розвиватись. Ми з т'ютерами, т'ютери – це наші вчителі, розробили такий план роботи, розробили розклад, щоб запропонувати певні напрямки занять. Це і психологічна служба, це і навчання, це і підготовка до національного тесту для випускників, це ігри, це відео, фільми з англійською, українською мовою з подальшим обговоренням, ну і багато-багато іншого.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!